Чи важко поміряти вікно, щоб замовити ролети? Ні, друзі, зовсім не важко. І зараз я покажу, як за допомогою звичайної ролетки за одну хвилину вашого часу можна поміряти вікно для того, щоб зробити у нас замовлення.
Отож, ми беремо звичайну рулетку, край рулетки ми прикладаємо до краю штапика. Ось тут в нас штапик на рамі вікна. І ведемо до іншого краю штапика. Це буде наша ширина. Таким самим чином ми вимірюємо висоту. Край ролетки ми також прикладаємо до краю штапика по висоті. Ось тут, де закінчується штапик, це наша висота.
Ось так легко і швидко ви можете заміряти свої вікна, а розміри надіслати нам в Директ, і ми прорахуємо вартість ваших ролет і зробимо ролети за вашими розмірами. Чекаємо вас в Директ.